Неймовірна швидкість, гуркіт двигунів і круті повороти на серпантинній дорозі. Так вихідними в Карпатах стартував чемпіонат України з гірських гонок. На трасу вийшли понад сорок екіпажів, не лише профі, а й початківці. Останні ганяють гірською трасою навіть на стареньких шістках і тавріях. А от спорткари професійних гонщиків – це щось небачене. У них вони вклали не тільки свою любов, але й десятки тисяч євро.
В Польщі десять, один в Росії, один в Україні. Тут зовнішність Volkswagen Polo, всередині двигун і основні агрегати від Lancer Evo десять. Тобто це дволітровий турбовий двигун, як ви бачите, секвентальна коробка, яку розробили наші друзі і партнери в Утені в Литві, Samsonas Motorsport. Їдемо потроху.
Диво техніки Івана Остапченка коштує сімдесят тисяч євро. Трохи дешевший кінь красуні гонщиці Ірини Висоцької. Однак дівчина, яка змагається у класі аматорів, певна, триста вісімдесят коників під капотом її Субару впевнено привезуть на фініш.
Ну, хоча стоковий мотор і стокове, стокова турбіна, але е, сидіння, е, харнес бар стоїть, спеціальні ремні, е, другі диски, хороша гума, е, дуже багато таких технічних. Е, топливо у мене на пів метанол, я їду, на пів бензин, е, потім багато, ну, різних технічних таких штучок цікавих.
Учасники перегонів роблять по шість заїздів. Хтось проходить їх із честю, когось підводить реакція, складна траса чи автомобіль. А цей спортсмен до гонок уже не повернеться точно.
Поломался мотор. Причину сейчас пытаемся выяснить.
Після кожного заїзду учасники підходять до турнірної таблиці, хвилюються і кажуть, що їхню долю вирішують навіть не секунди, а зайві грами.
Різниця була десь буквально в десятих секундах, і ми вже навіть підходили до того, дивилися, що в нашому автомобілі є лишнє, що можна зняти, щоб там якихось декілька кілограмів було, і автомобіль був легший.
Щоб виграти у найближчого суперника, Борис Ганджа навіть повикидав зі свого Mitsubishi Lancer зайві інструменти. Чи це так допомогло, чи вправність водія, але його авто прийшло першим серед професіоналів.